Якщо ви вже пробували робити цікаві енергетичні проекти, пробували робити якісь зелені університетські штуки, у нас є для вас тема, у нас є для вас ідея, у нас є для вас пропозиція. Ми шукаємо інтернів, стажерів, називайте їх як хочете, але ми шукаємо добровольців для нового космічного пуску, для того, щоб провести з нами цікаве літо, а для тих, хто нам дуже-дуже-дуже сподобається, можливо, і приєднатися до нашої команди на постійній основі. Ми обіцяємо вихор зелених ідей, ми обіцяємо прекрасне товариство енергоентузіастів, ми обіцяємо нові знайомства і також участь в створенні другого в галактиці енергетичного хакатону на сонячній енергії. Чому другого? Тому що перший TeslaCamp ми вже зробили минулого року, і це було класно. Так що долучайтесь до Greencubator як інтерни, проходьте стажування з нами і відкривайте для себе світ зелених можливостей.